Це робиться не тільки для того, щоб когось посадити в тюрму, а просто щоб не повторювати ті помилки і вдосконалювати, щоб керівники відчували свою відповідальність. Ну, це очевидні речі, на жаль, вони в Україні поки що не працюють. Отже, давайте подивимось фрагменти інтерв'ю Наєва, по яких, я впевнений, Державне бюро розслідувань має все ж таки залучити, як мінімум, взяти покази у якості свідків у врахованого головнокомандувача Володимира Зеленського, для початку взяти як у свідка. Не завжди ж він буде президентом, а покази треба взяти зараз. Голови Офісу Президента Андрія Єрмака, міністра оборони Резнікова, тобто всіх-всіх посадових осіб, яких чомусь досі не допитали по цій справі по здачі Півдня. Ну а час же треба. Тому давайте подивимось фрагменти, і я буду коротко, коротко коментувати.
Генеральний штаб Збройних сил України, він здійснює стратегічне планування, командування видів окремих родів військ і служб.